Даніель, нам треба.
Я не Даниэль, я
А, Біл, Біл і, і котики, все, остання преостання задача. Вам треба порахувати кількість шматочків після того, як ми розріжемо цю мотузку таким дивним чином. І на Олімпіаді ви б дуже довго і нудно робили отак. Перший шматочок, другий, третій, четвертий, п'ятий і так далі. І ви б десь би заплутались і точно б збили. Біл, якщо в тебе одна мотузка, і ти зробиш один розріз, скільки в тебе шматочків буде? Один розріз, а шматочків?
Два.
Два.
А якщо ти зробиш два розрізи, скільки буде шматочків? Три. А три розрізи?
Чотири.
А чотири розрізи?
П'ять.
А дев'яносто дев'ять розрізів?
Шість.
Сто.
А дев'яносто дев'ять, сто.
Сто! Отлично. Тобто у нас розрізів на один менше, ніж шматочків. Далі ми беремо і рахуємо розрізи. Не рахуємо шматочки, рахуємо в місця, де ми зробили розрізи. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять розрізів. Значить, шматочків буде скільки?
Двадцять один.
Геніально, двадцять один. І отак ви на Олімпіаді можете дуже сильно зекономити час, розв'язавши ось таку задачу. Е, Ми сьогодні з вами повторювали одиниці вимірювання маси. Сьогодні у нас заняття вже завершилось. Е, Я, на жаль, не можу затриматись, бо в нас вже через десять хвилин челендж по вивченню таблички множення. І ви можете приєднатися, і рівно о двадцятій нуль нуль почнеться гра. Ловіть.